Першого вересня відзначає своє шістдесятиріччя найкращий чоловік, нянько й дідусь Мідянка Василь Михайлович із села Широкий Луг. Вітають дружина, дочка Ніна, зять Міша, син Міша, невістка Таня, син Вася, невістка Мар'яна, дочка Таня, зять Томаш, дочка Людмила та онуки Вася, Ніна, Віка, Саша, Таня, Маша та Ліза. Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно й світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що в рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба. А матінка Божа Цариця свята дарує щасливі і довгі літа.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знов за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!